Вчора з'явилася інформація про те, що Зеленський і Трамп мають зустрітися цього тижня, можливо, там десь, ну, під кінець або наступного тижня. Ну, наступного тижня цього бути не може, адже там в Мюнхені буде серйозна конференція, і Зеленський очолить її від України, також туди поїде. А, але інформація з'явилася, що Трамп от із Зеленським можуть прямо цього тижня зустрітися. А я е, тиждень тому припустив, що зустрічі Зеленського і Трампа не буде до Мюнхенської конференції. І, скоріш за все, двадцятого лютого чи там двадцять другого ми чекаємо візит Кіта Келлога. Власне, він і привезе рішення після Мюнхенської конференції до Києва. І тут вони будуть їх, ці рішення обговорювати, а насправді, мені здається, це будуть інструкції до виконання. Тому що радитися а, немає часу, гинуть щодня люди, тому оці поради, наради, вони можуть там в бункерах сидіти під Державну службу охорони, а у народу України немає можливості радитись, ну просто часу немає, бо з кожним днем кількість українців зменшується. Так ось, е, я думаю, ну не може бути, ну хіба я так помилився в своєму аналізі? Ні, ну буває таке, це ж таке, ми ж з вами не боги. І отут з'являється інформація, виявляється, що серйозні люди, от мені от подобається, коли так, е, <laughs> серйозні люди, а інші люди не серйозні. Ну добре, серйозні люди з команди Трампа приїдуть в Україну вже цього тижня. Зеленський. Серйозні люди. Хто ці серйозні люди, ми десь приблизно здогадуємося, але очевидно, що самого Трампа, напевно, не буде. Ну, якщо він приїде до України, це буде фурор, але думаю, що цього не станеться. Хоча все може бути. А, і от що зазначено, що візит цих серйозних людей відбудеться перед Мюнхенською конференцією з безпеки. Повторюю, оці всі серйозні люди, вони приїжджають не радитися, вони на то й серйозні, вони приїдуть дати певні інструкції, що робити, а чого не робити. Для того, щоб на Мюнхенській конференції Дональд Трамп або Кіт Келлог, або після Мюнхенської конференції хтось із них міг озвучити ті плани, які вже будуть реалізовані. Такі ж серйозні люди, а, імовірно, працюють із командою нашого ворога Путіна. І є інформація про те, що вже навіть були телефонні дзвінки між Трампом і Путіним, і сам Трамп підтвердив це. І що ці телефонні дзвінки, напевно, вже були не єдині, тому що після катастрофи, яка була в Сполучених Штатах Америки, Трамп так обмовився, що з Путіним вони говорили, коли літак е- збили вертольотом. І потім пізніше, тобто ми розуміємо, що Трамп безпосередньо з Путіним спілкується. Але при цьому ми розуміємо, що Трамп безпосередньо не спілкується з керівником України, президентом України, бо якби це було, уже всі канали про це говорили, всі б абсолютно.
Це мені нагадує історію дві тисячі дев'ятнадцятого року, а потім дві тисячі двадцятого, коли Байден став президентом. Я тоді згадую, як в Україні будь-який дзвіночок, будь-який, будь-яка байденовська там штучка, вона одразу ставала предметом для серйозних новинних заголовків, що Байден зателефонував, Байден там сказав, трива, розмова тривала п'ятнадцять хвилин. І це видавали реально як щось таке дуже-дуже-дуже. Ну, за останні три роки українська влада розслабилась, і е, я так підозрюю, що е, розмови, ну, розслабилась в якому плані? Розслабилась в комунікаціях. Байден завжди був на зв'язку і був повністю доступний, і його куратори були тут в Україні, і наші були там, ті тут. А сьогодні прийшов Дональд Трамп, який закритіший відносно Байдена і сам обирає, з ким він буде, з ким не буде, до кого він пришле своїх представників, вибачаю, серйозних людей, а кому він зателефонує персонально. Мені, як громадянину України, це трішки образливо. Мені, як громадянину яка, країни, яка перебуває під атакою ворога, абсолютного ворога, це неприємно, це незрозуміло. Але така селяві, така доля, якби ми трішечки були розумнішими. Ну, та ми були розумнішими, хто на канал у мене підписаний, той давно знає, я вже два з половиною роки постійно повторюю, не чіпайте Трампа, не хейтіть Трампа, нам не потрібен Байден, нам потрібен Трамп, і він буде президентом. А ви потім опинитесь в калошах, тому що е, Трамп сам по собі ніколи не забуває образ, які лилися на нього із засобів масової інформації в Україні. На жаль, але це було. На жаль, але це було. І я спостерігав і за Еріком Трампом, і за Ілоном Маском, як вони моніторять і знають, що відбувається в Україні навколо їхнього боса і батька. І тому Дональд Трамп станом на сьогодні дистанціюється і від президента України, і від України в цілому. Мені, ще раз повторюю, як громадянин України, на яку напали, і громадяни, яких вбивають, для мене це, звісно, болісно. Але не я представляю народ України. Не я можу спілкуватися з Трампом, а ті люди, яких ми делегували, яким ми дали фактично довіру і мандат представляти нас. Але Трамп сьогодні не має відвертого бажання спілкуватися з цими людьми. Ну, будемо сподіватися, що серйозні люди приїдуть і щось серйозне нам скажуть. Які у вас очікування на цей візит? Напишіть в коментарях, будь ласка, лайкаємо, дизлайкаємо, не будьте байдужими, бо в цьому <laughs> світі байдужим бути не можна. Неможливо не розбиратися в процесах, це просто небезпечно для кожного з нас. Ну і можете стати спонсором каналу, бо українці часто кажуть: Сергій Миколайович, ми вас підтримуємо. Підтримуйте, будь ласка.